Ви вирішили продати будинок і, відповідно, землю під ним. Виникає питання, чи не доведеться платити податки двічі, окремо за будинок і окремо за землю? Дивіться відео до кінця. Я розповім, як мінімізувати податки при продажу землі і будинку. Також одразу зазначу, ми будемо супроводжувати це відео таблицею, яку ви побачите на екрані. В таблиці будуть вказані податки для різних ситуацій. Ви зможете зупинити відео на потрібному для вас місці і зафіксувати для себе інформацію. Крім того, ми створили дві повноцінні схеми про податки на різних угодах із нерухомістю. Всім, хто напише під цим відео коментар «Хочу схему оподаткування», ми надамо доступ до цих двох схем. Там все дуже детально описано. Мене звати Наталія Чанськіс, я адвокат в компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. З юридичної точки зору, коли ви продаєте будинок, разом із ним автоматично продається і земля під цим будинком. Інакше бути не може. Це вимога Земельного кодексу. Але з точки зору податкової, будинок і земля – це два окремі об'єкти нерухомості. Навіть якщо ви укладаєте один договір, продаючи і будинок, і землю одночасно, податкова буде бачити в цьому два окремих продажі і буде рахувати податки окремо за будинок і окремо за землю під ним. Це підтверджує офіційне роз'яснення податкової, яке ви зараз бачите на екрані. Як це працює на практиці? Якщо ви продаєте нерухомість, яка була у вашій власності понад три роки, і це перший об'єкт, який ви продаєте протягом цього року, податок не сплачується, немає ні П Д Ф О, ні військового збору. Якщо ж ця нерухомість була у вашій власності менше трьох років, доведеться платити п'ять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. Правило про три роки не застосовується до нерухомості, яку ви отримали у спадок. Тому таку нерухомість без податків, якщо це ваш перший продаж за рік, можна продавати хоч і на наступний день після отримання спадку. Далі починається найцікавіше. Якщо протягом року ви продаєте другий об'єкт, яким володіли більше трьох років або який успадкували, тоді доведеться сплатити п'ять відсотків П Д Ф О і ще п'ять відсотків військового збору. Оскільки податкова вважає, що будинок і земля – це різні об'єкти, а значить різні продажі, то якийсь із них буде першим за рік, а якийсь другим. Тобто ви одночасно по одному договору продаєте землю і будинок. Але ви можете самостійно обирати, який із цих об'єктів ви вважаєте першим, а який другим. З першого об'єкта, якщо ви володієте ним три роки, не платите податки. А з другого об'єкта, якщо володієте ним теж три роки, платите п'ять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. Логічно, що потрібно оцінити окремо землю і будинок, і об'єкт, який виявився дорожчим, вважати першим продажем.
А об'єкт, який виявився дешевшим, вважати другим продажем і з нього платити податки. Нічого вам не забороняє таким чином мінімізувати податки. Ви продаєте обидва об'єкти одночасно, по одному договору, і різниці в часі немає жодної. Тому ви можете самостійно обирати, який з них перший, а який другий. Отже, підсумуємо. Якщо і будинком, і землею ви володієте більше трьох років, або це майно успадковане, то з продажу, наприклад, будинку, він буде зазвичай дорожчим, податки не платимо. А з продажу землі платимо п'ять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. Зверніть увагу, коли я кажу, що при продажу першого об'єкту ми не платимо податки, я маю на увазі П Д Ф О і військовий збір, бо саме вони є податками. Збір до пенсійного фонду в розмірі одного відсотка, по-перше, не є податком, він не передбачений податковим кодексом, він передбачений окремим законом, і це є страховий внесок, а не податок. А по-друге, цей збір сплачується покупцем. Також ви могли чути про держмито в розмірі один відсоток. В нас є окреме відео на цю тему. Але якщо коротко, то воно сплачується лише у державних нотаріусів. Окей, а якщо ви володієте будинком і землею менше трьох років, і це не є успадкованим майном, тоді податки будуть суттєво вищими. Вже з першого об'єкту, наприклад, будинку, доведеться платити п'ять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. А з другого об'єкту, наприклад, землі, доведеться платити цілих вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. Також відповім на дуже часте питання, чи можна розділити цей продаж. Наприклад, в цьому році продати будинок, це буде перший продаж за рік, і не буде податків, а в наступному році продати землю, це знову ж таки буде перший продаж за рік і знову не буде податків. На жаль, ні, не можна. Вище я казала, що з точки зору земельного кодексу земля і будинок на ній є нерозривними. При продажу будинку земля під ним автоматично і обов'язково теж переходить у власність нового власника будинку. Щоб не переплачувати на угодах із нерухомістю, пишіть свої питання в коментарях. Я допоможу розібрати саме вашу ситуацію. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропускайте інші важливі юридичні лайфхаки для власників нерухомості. І поширте, будь ласка, це відео, щоб ваші друзі також не втрапили в податкову пастку.